Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Сьогодні ми покажемо та розкажемо вам, як ми готуємося до посадки часнику. А готуємося ми вже давно, з минулого року, коли ми склали гороскопи і знали, що у нас уже восени декілька років починається сезон дощів. Опадів багато, і тому в першу чергу зайти в город буде неможливо, це одне. А саме головне, те, що якщо посадити просто на рівних грядках часник та цибулю озимі, то вони просто зігниють, тому що буде багато опадів, і це тільки початок, опадів буде багато і рослинки будуть гнити. Коренева система буде задихатися, тому що буде дуже багато води. Тому такий дуже гарний час для того, щоб переходити на посадку озимих культур саме на таких грядках, насипних грядках. Вони дуже популярні зараз у багатьох наших підписників. А ті, ті, хто тільки починає, ті знають, що е, треба посадити, а як і чого, лиш би грядки зробити ці лунки, кинути часник і все, справу зробили і закрили. А треба все-таки вивчати інформацію і не з одного джерела, а з багатьох, для того, щоб знати. Правди в інтернеті дуже мало, дев'яносто процентів, да навіть більше, це у нас сміття в інтернеті. Такий час, це Калі-юга, треба це знати. А Калі-юга якраз говорить про те, що дуже багато неправди, дуже багато різних таких цікавих речей, які відводять людей від правди. Тому треба їх шукати або ж вивчати самим, як ми робимо. Ми вивчаємо, досліджуємо на практиці і тільки тоді використовуємо ці знання. Ось ці гороскопи ми складаємо для себе, а просто ділимося з усіма, і ми використовуємо їх уже багато років для того, щоб знати, яка нас чекає тенденція погодна на весь рік. І ще в минулому році ми склали ці гороскопи, ми знали, що в листопаді у нас дуже багато буде опадів. Як бачите, всі важливі планети і навіть ті, що допомагають, знаходяться в знаках стихії води. Це Скорпіон, це рак і це риби. Отже, нас чекав такий листопад. І ми про це знали. Це західна астрологія. І зараз, до речі, ми це бачимо. Та ще й по ведичній астрології така ж сама ситуація. Як бачите, тут теж багато буде і є вже опадів, і особливо друга половина місяця. Тому Треба було готуватися завчасно до цього моменту. До речі, ще у нас і у грудні місяці буде така ж ситуація, що буде багато води. І це буде у нас продовжуватися до десь двадцятого числа грудня. І це буде така, такий період у нас осінь. Осінь з дощами, з опадами, період дощів. Такі вже нові погодні умови, і ми про це знали і знаємо, і розказуємося, розказуємо вам. Ми е, не просто так їх робимо, ми просто ділимося з вами досвідом. Е, нам саме можна було це робити і нічого не розказувати, але треба ділитися своїми знаннями і досвідом. Саме головне – досвід, і ми це робимо. Що ж, готуємо сьогодні вже грядочку для того, щоб посадити часник саме, навіть якщо буде і дощик, у нас вже готове все. Єдине, що ми зараз повинні зробити, це підготувати грядку. Грядку, сам, саму лунку, де буде висаджений часничок. І для цього ми робимо отаку луночку на грядки насипній, глибиною сім сантиметрів, а вона, ця земля трошечки буде збита, і п'ять сантиметрів, які необхідні для озимого часнику, будуть витримані. Навіть якщо буде йти дощ, просто поклали чесничок і навіть якщо не зможете, буде сильний дощ, закрити, не закривайте, але ви поклали в землю в той важливий момент, коли чесники буде здоровий, отримає відповідну енергію від планет, від місяця в певному знаці. І якраз буде добрий потім врожай. І, до речі, що стосується добрив, ви можете навіть зараз внести добрива, щоб потім під дощом його не вносити. Ми сьогодні просто не вносимо їх, тому що завтра тільки повинні завести в магазин ті добрива, які ми завжди використовуємо. Це буде у нас рибне борошно, м'ясо-кісткове борошно та кормові дрожжі. Можна їх і під час посадки зробити це все з ними, посипати і посадити і засипати. А можна і завчасно це зробити. Може вийде, то ми це завтра зробимо, засипемо. А ось так от ми готуємо грядочку для того, щоб посадити на насипній грядці чесничок. І ще один важливий елемент підготовки для посадки часнику в екстремальній ситуації. Це у нас доріжка, по якій ми будемо ходити. Знаємо, що повинен бути гарний дощ, тому ми збираємо листя під дерев, з-під дерев, у нас є трошечки сидератів, і кладемо в цю доріжку. Як бачите, вона ось у нас внизу, ця доріжка, а зверху, навіть при тих дощах, які у нас були, навіть і були добрі опади, земля тут не збита, вона має, дає повітря буде давати рослинам. І можна буде спокійно висаджувати на зиму часник. І в цих насипних грядках дуже добре якраз буде навесні прогріватися земля, і корінці будуть дихати. Оце саме головне, що треба зробити для того, щоб у будь-який час можна було посадити часник та цибулю, до речі. Ну що ж, ми завершуємо з Олександром Федоровичем зараз робити ці луночки, насипемо в доріжки листя та все, що можна, щоб можна було спокійно ходити. Погода нам підказує, і синоптики підказують, що дійсно будуть гарні дощі дев'ятого, десятого. Отож ми сьогодні повинні це зробити. восьмого немає дощу якраз, але грядки, як бачите, завчасно були заготовлені. Це було зроблено ще восени, і ми знали про це, що буде ще з минулого року, що вже декілька років у нас треба для посадки озимих часнику та цибулі насипні грядки. І ми їх робимо ще з вересня, і з вересня тут іще, до речі, і були посадки, і зелені культури були, тут і кроп, кріп ріс, і гірчиця була. Зараз у нас тут буде вже грядка маракуї посередині, а по краям ми використовуємо для посадки озимих часнику та цибулі. Озимий часник, дуже важливо його теж підняти, і вийде в нас, що озимий часник дозріє, а тоді почнеться період вегетації для маракуї. І буде зроблена ось така всередині виямка, в яку буде поливатися маракуя, а часник тим часом вже буде дозрівати, і ми його вже в червні або ж на початку липня будемо.
Що ж, нам залишається тільки побажати вам гарної погоди, щастя, здоров'я, натхнення і витримки, тому що погода в наступному році і до кінця дві тисячі двадцять п'ятого буде весь час нам давати різні виклики і екзамени. На все добре! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.